Як цей мусат може хоч щось точити чи правити? Він же ж гладкий, як скло. Давайте зараз це разом перевіримо. Беремо ніж, затуплюємо його та перевіряємо різ до правки. Ну, різ, як бачимо, відсутній взагалі. Що ми тепер робимо? Беремо мусат, виставляємо кут приблизно, ну, я градусів 25 виставляю, і робимо рухи, починаючи від п'ятки до носика. Наче ми намагаємось щось зрізати. Уявіть, що ви зрізаєте кору з гілки. Рухів 5-6 в одну сторону та рухів 5-6 в іншу сторону. І кожен раз при перекиданні ми отак зменшуємо кількість проходів. Зробимо тепер 5. 5. І з цієї сторони 5. Далі 4, 3, 2 і так до 1. Фінішні рухи робимо один проход і перевертаємо на іншу сторону. І теж так, раз, 5, 6 робимо з кожної сторони. Що ж, тепер перевіримо, як став різати наш ніж. Як бачимо, різ став майже ідеальним. Хоча ми витратили менше однієї хвилини і при цьому зберегли свій ніж. Дякую за увагу, користуйтесь мусатами та бережіть свої ножі.